Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги депутати, я розраховую на вашу увагу. Сьогодні надзвичайно важливий день – закриття третьої сесії, і в нас перед українськими громадянами, перед нашими виборцями маса боргів, які ми маємо розв'язати. Сьогодні ключові завдання, ключові питання, які стоять перед країною, це вирішення економічних проблем. Адже так погано, як люди живуть сьогодні, вони ніколи так не жили. Фракція Радикальної партії пропонує чіткий перелік законопроектів, на яких ми наполягаємо, щоб парламент їх невідкладно розглянув, який дасть можливість хоча б трохи той зашморг, який влада накинула на шию українських громадян, хоч трохи його розпустити, хоч трохи людям легше здихнути. Тому я вимагаю від імені фракції Радикальної партії, щоб парламент невідкладно розглянув ряд законопроектів, зокрема 3809 про скасування оподаткування пенсій. Люди заробили пенсію, тепер вони мають платити податки, тому що вони копійчану пенсію заробили і вимушені працювати. Я вважаю, що стягування податків із пенсій – це є геноцид проти українських пенсіонерів, і тому фракція Радикальної партії вимагає від парламенту прийняття рішення про скасування оподаткування пенсій. Так само хочу нагадати, що рік тому, в січні минулого року, парламент підтримав законопроект депутатів від Радикальної партії 1086 про те, щоб українські жінки мали право у 55 років виходити на пенсію за умови наявності 30 років стажу. Президент наклав вето на цей закон, і до сьогодні ви не виносите до залу цей закон для того, щоб подолати вето. Я вимагаю від керівництва парламенту внести на розгляд парламенту законопроект і подолати вето президента, і дати можливість українським жінкам у 55 років виходити на пенсію, тому що людям просто немає пенсії. У такому віці вже ніхто на роботу не бере і до 60 років чекають, щоб отримати пенсію. Наступний закон, який ми наполягаємо невідкладно прийняти парламентом, це законопроект 3747, який передбачає проведення перерахунку ціни на газ для населення. Парадокс: в усьому світі ціна на нафту, на газ падає, а в Україні росте вартість тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми закуповуємо імпортний газ по ціні 200 доларів, а люди платять за газ по комуналці 270 доларів. Це чистої води корупція, яку сплачують українські громадяни. Тому ми вимагаємо прийняття закону, який дасть можливість перерахувати ціну на газ і реально знизити вартість житлово-комунальних послуг. І нарешті ми вимагаємо прийняття закону 2353а про реструктуризацію боргів фізичних осіб. Минулого тижня парламент, на жаль, не подолав вето президента на закон, який вирішував проблеми валютних позичальників. Ми пропонуємо прийняти цей закон і вирішити проблему для того, щоб валютні позичальники мали можливість розрахуватись з боргами. Вимагаю від